Швидке завершення війни, яку розв'язала Росія, можливе лише за наявності чіткого плану в Україні та наших союзників. А підтримка країн Заходу, передусім С Ш А, щодо долі Путіна та країни-агресорки має бути стійкою і послідовною. На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Ми сподіваємося, що новообраний президент Сполучених Штатів Трамп буде не рефері, не суддя, а що він буде судовим виконавцем, тому що вирок вже поставлений військовому злочинцю Володимиру Путіну. І це не тільки е, тому, що Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй більше ніж сто сорок голосів проголосувала за територіальну цілісність України і проти російської війни проти України, і на підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. І це не тільки тому, що ми потребуємо судового виконавця для того, щоб Міжнародний кримінальний суд, який пред'явив звинувачення військовому злочинцю Володимиру Путіну у військових злочинах, зробив свою роботу. А і тому, що такий судовий виконавець у вигляді Сполучених Штатів в першу чергу зацікавленість в цьому судовому виконавцю в самих Сполучених Штатах. Тому що Сполучені Штати з новообраним президентом повинні чітко розуміти, що політика ізоляціонізму і політика, при якій Україна, не дай Бог, програє війну, означає втрату глобального лідерства Сполучених Штатів Америки. Це вже зрозуміло, як
Все інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде переглянути після інформаційного випуску новин «Теми дня».
І тому ми сподіваємося, що новообрана американська адміністрація